Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І
Я гадаю, багато хто з вас пропустив, що 2 тижні тому на екрани вийшов фільм «Буча», довкола якого у 2022 році піднялася немаленька дискусія.
Я вирішив дати йому трішки часу і не оглядати цей фільм одразу, щоб подивитися, чи ходять на нього люди в кіно, чи ні, і щоб мені потім не сказали, що я відмовляю українського глядача ходити на цей фільм. І ось тепер, після 2 тижнів прокату, я готовий поділитися з вами своїми думками стосовно цієї стрічки. Рушаймо. Але є дещо, що варто проговорити ще до початку огляду.
Те, що трапилось у Бучі і по всій Київській області в лютому-березні 2022 року, це справжня трагедія, як і те, що відбувається з нашою країною протягом цих років війни.
Я сьогодні буду говорити виключно про художню цінність цього твору і чому він викликає емоції або ні. І в жодному випадку не хочу проявити зневаги до будь-кого, хто пережив цю страшну окупацію. Дякую.
Давайте почнемо з передісторії. Стрічка стала відомою ще задовго до публікації. У вересні 22-го, за декілька місяців після того, як відбулися ці трагічні події, в мережі з'явився трейлер фільму під назвою «Буча». І це викликало страшенний резонанс. Ще от буквально нещодавно ми бачили ці страшні фото, ці звірства росіян, і раптом вже хтось кинувся знімати про це художнє переосмислення. Хоча, здавалось би, першочергово має йти тонна документалістики на цю тему. Але продюсерів це не зупинило на швидкоруч зняти трейлер і запустити його в мережу.
Я чомусь впевнений, що вони на той момент не мали ще чіткого сценарію, ба навіть більше чіткої структури сюжету, бо це просто неможливо зробити за 2-3 місяці. Ну, я маю на увазі хорошого сценарію. Погано, то звісно, хоч за 2 тижні. І, очевидно, соцмережі обурились, адже люди от-от тільки пережили ці трагічні події, і раптом хтось уже хоче це художньо інтерпретувати.
Тут, гадаю, ключова проблема кінематографістів була у назві. Буча було занадто тригерним словом для українців в той період часу. Та й досі щось йокає, коли чуєш назву цього населеного пункту. Наче хтось вирішив залізти в свіжу рану і комерціалізувати це.
Я, звісно, розумію, що, можливо, це все-таки був такий щирий намір кіношників показати по свіжих слідах всі злочини росіян для там зарубіжної аудиторії, бо вони готували цю стрічку для відомих кінофестивалів за кордоном. Але якби вони назвали її умовно «Волонтер» чи «Перевізник», по типу якось недавно вийшов серіал «Перевізниця», то питань до цього фільму і хейту було би в рази менше, адже стрічка розповідає не лише про містечко Буча, події там відбуваються у різних окупованих містах і селищах.
В нашій історії вже був непоганий приклад знімань фільму про військові події, які нещодавно відбулися в 2016 році, коли було заявлено про стрічку «Кіборги» від Ахтема Сеітаблаєва, над сценарієм якого працювала Наталка Ворожбит. І, звісно, тоді теж були питання, чи доцільно знімати цей фільм, коли рана ще не загоїлась. Навіть звучала критика за таке рішення. Але тоді команда добре попрацювала з темою, додала авторського бачення і створила цілісний сценарій, що є великою заслугою, на мою думку, пані Ворожбит, яку я вважаю однією із найталановитіших кінематографісток країни і нашою надією в цій сфері. І у творців вийшло. Попри певні недоліки, стрічка не отримала маси розгромних рецензій і сподобалась багатьом.
Чи вдалося зробити щось подібне у фільмі «Буча»?
Я вам зараз спробую оповісти.
Отож, «Буча» – це фільм, який розповідає про казахського волонтера, який вирішує вивозити людей з Бучі і інших місць під час російської окупації. Фільм заснований на реальній біографії волонтера Константина Гудаускаса та справжніх історіях.
У 2022-му за допомогою своєї машини він рятував життя. А зараз ви, просто заправляючи свою машину, можете рятувати життя нашим військовим. Наприклад, ви сьогодні заливаєте пульс помсти на ОККО,
а завтра на передовій десантники виявляють і нищать ворога бойовими пульстронами. Це наш щоденний вклад, адже з кожного літру і з кожної гривні складаються мільйони на допомогу війську.
До речі, сьогодні день ДШВ, і це чудовий привід привітати наших військових не на словах, а ділом, заправивши повний бак пульса помсти. А якщо ви не маєте автівки, то запрошую вас задонатити на банку «Повернись живим», яку я залишу в описі до цього відео. І буде ворогу око за око. Мабуть, вас цікавить питання фінансування стрічки. Чи не задіяні тут гроші платників податків?
У Вікіпедії зазначається, що бюджет стрічки сформований не з державних коштів, а здебільшого профінансований з приватних ініціатив, що вже знімає частинку критики в їхній бік. А режисером виступив Станіслав Тіунов, до якого у мене, мабуть, найбільше запитань. Адже пан Станіслав був продюсером найгіршого, на мою думку, фільму в Україні, а саме «Продюсер», а також спродюсував фільм «Побачення у Вегасі», який теж, на мою думку, є стрічкою дуже низької якості. І тут раптом він береться дебютувати у кріслі режисера повного метру, знімаючи фільм на таку тему.
У нас якось так часто буває, що дебютанти-режисери не можуть зняти фільм про якісь, не знаю, свої власні переживання, які можуть реалізуватися в історії про якогось художника, чи музиканта, чи умовного таксиста. Вони одразу хочуть знімати якесь масштабне кіно про культові події чи особистості.
Це таке маленьке відсилання до фільму «Заборонений» про Василя Стуса.
Але, можливо, у пана Станіслава все вийшло з першого разу. Ну, ні, не зовсім.
Перша і найголовніша проблема стрічки – це очікування, що глядач сам по собі знає контекст цих подій, і творці можуть без глибокого та логічного розкриття персонажів витискати з глядача емоції.
І тут я знову підкреслюю, щоб ви мене зрозуміли правильно, я не знецінюю трагічні події, я лише критикую фільм, бо якщо це художня інтерпретація, то в ній мають бути певні аспекти для того, щоб вона вийшла хорошою. А наразі фільм просто маніпулює емоціями глядача.
Коли ми бачимо екранізовану історію Ірини Фількіної, жінки з червоним манікюром, яку вбили росіяни, то очевидно ми будемо відчувати емоцію, бо нам щиро боляче, що це сталося. Ми всі щиро співчуваємо її родичам, і нам усім страшно, бо ми знаємо, що це реальна історія. Але у фільмі це просто коротка вставка, яка не показує нам історію цієї жінки до трагічної події, не розкриває історії її родини після цього. Це просто натиск на відкриту рану заради емоцій. І таких моментів у стрічці безліч.
Можна списати на те, що таким чином творці намагаються показати злочини росіян. Але, на жаль, українці їх щодня бачать в новинах або по телебаченню, або, що найгірше, на власні очі.
Якщо фільм заточений на іноземців, які не дуже ознайомлені з нашим контекстом, то їм просто не вдасться перейнятися цими історіями, бо ці історії погано розказані. Для іноземців це будуть просто якісь незрозумілі персонажі, до яких немає жодної емоційної прив'язки.
Наступним пунктом йде сценарій, який базується на арці головного героя. Мушу відмітити, що над нею попрацювали найбільше, і це помітно. Видно спробу поступово розвинути впевненість в своїх діях у персонажа. Проте його вчинки дуже часто нічим не змотивовані і, більше того, дуже-дуже дивні.
Йому дають задачу забрати людей. І спершу він такий: ні, я боюсь, це страшно. А потім він такий: ну ладно, я поїду заберу. Або ж у нього є товариш. І герої кажуть: не бери його з собою, адже це дуже небезпечно, у нього є український паспорт, він може загинути. Герой відповідає щось в стилі: ай, та ладно, нічого, нормально, якось проканає. Хоча спершу, на початку фільму, він відмовляв цього друга свого навіть іти служити через те, що боявся, що це загрожує його життю. Давайте я тут зупинюся, адже я можу зараз почати сильно спойлерити, але повірте, таких моментів я нарахував у стрічці немало.
Щоб не бути однобоким, скажу, що з операторської точки зору стрічка дійсно хороша. Те, що в нас вміють робити на височезному рівні, так це знімати гарні кадри. Тут не посперечаєшся.
Перепочили? Тепер продовжуємо по мінусах.
Казах у фільмі повністю переозвучений українським актором дубляжу Андрієм Твердаком. Претензій до професійності пана Андрія я не маю, але доцільність цього ходу від творців я не зрозумів.
Це вбиває почуття справжньості у стрічки, адже всі говорять нормально і лише він говорить голосом Бреда Піта. Можливо, вони записали його російською і не вклалися в дозволений відсоток російської стрічці, але ну це абсурд, запишіть його тоді одразу українською, щоб не мати таких проблем. Але можливо їм просто не подобався голос, чи тембр, чи акцент цього актора, і тому вони його замінили. Хоча, знову ж таки, на мене це невдале рішення.
Наступний пункт – це головний злодій, втілений тут В'ячеславом Довженком, який теж прийняв порцію критики за те, що погодився в такий час на такий проєкт і на таку роль.
І моя суб'єктивна думка, я не в захваті. Так, пан В'ячеслав намагався привнести в цього персонажа цікаві риси, але здебільшого это вышел такой вот русский злодей, который вот так вот говорит с этим акцентом, вот прям по-русски, и он такой загадочный, такой играет, він грає, значит, на фортепиано, він знает всю русскую классику и гордится, что он русский. Вот примерно такой персонаж вышел. Але, очевидно, це проблема не актора, це проблема режисера, який дав цю задачу. Взагалі, я раджу вам сприймати будь-яку акторську гру як проблема режисера.
Та втілення ще куди не йшло. Найгірше, що у нього немає виразної історії, яка би могла якось заінтригувати глядача чи краще пояснити, чому росіяни нас ненавидять. Його арка тут ні про що не оповідає і ні до чого не веде.
І це пересікається з тим, що я казав на початку. Стрічка не дає жодного контексту для глядача, який не в курсі наших подій. Чому росіяни прийшли? Що вони від нас хочуть? Розкрийте цей аспект для того, щоб глядач Відчув внутрішню несправедливість від цього вторгнення.
Головний злодій має лише одну функцію – ходити всіх вбивати просто, бо він так хоче. Він типу вірить, що України не існує і не існує українців, і тому їх знищує. Але звідки він це взяв? Звідки їхня злість?
Але це лише в документальному кіно достатньо фіксації злочинів. У художньому форматі ви маєте розкривати персонажів, наділяти їх мотивацією, додавати деталі, які матимуть свій вплив на сюжет. І лише в такому випадку у глядача буде з'являтися справжнє співпереживання та емоції. Фільм «Буча» заявлений як художній, але все, що він нам пропонує, це екранізовані факти терору росіянами мирного населення.
Антагоніст по факту потрібен у стрічці лише задля однієї зустрічі з головним героєм, щоб підкреслити поворот, що герой перестав боятися навіть найстрашнішого злодія. Але навіть ця зустріч не працює саме через режисерські рішення, які не призводять до жодного саспенсу. А потім його історія закінчується максимально випадковим чином.
Коротше кажучи, я не скажу, що це можна назвати повноцінним кінематографічним досвідом. Здебільшого це набір сценок, які намагаються давити на живе. Я також вам раджу подивитися достатньо глибокий та хороший розбір від Суспільне культура цього фільму з багатьма тезами, якщо не з усіма, я з ними згоден, і вони розкривають фільм навіть зі спойлерами. Тому залишаю вам посилання в описі до цього відео.
І постає питання, яке озвучували ще на самому початку. А чи варто зараз знімати такі фільми на подібну тематику? Багато хто однозначно скаже ні. Фільми про війну не можна знімати, поки війна не закінчиться. І це з одного боку слушно, адже для хорошого художнього переосмислення треба мати певну дистанцію з подіями. Але є і інша сторона медалі. Росіяни за ці 2,5 роки, вже навіть скоро 3, наклепали масу різного контенту про цю війну, в тому числі повнометражні фільми, які вони просувають на фестивалі високого класу за великі гроші. І світ буде бачити їхню перспективу бачення цієї війни і думати, що ми злодії в цій історії.
Я гадаю, ми маємо чимось відповідати. В цьому випадку фільми – це додаткова сфера боротьби за правду. Ми маємо знімати фільми, показувати їх європейцям, показувати, що насправді коїться, і це важлива складова, яку не можна уникати. І ці фільми мають бути чітко орієнтовані і зніматися якраз під зарубіжного глядача, з врахуванням особливостей цієї аудиторії, тобто розкривати для них контекст, а не очікувати, що всі і так все знають. Що цікаво, творці «Бучі» заявили, що вони орієнтуються і орієнтувалися весь цей час якраз на зарубіжну аудиторію. Хоча я не помітив якогось величезного успіху на фестивалях класу А, і тому, я думаю, їхній акцент зараз змістився на українську аудиторію. Але я гадаю, що українцям цей фільм просто не потрібен. Як матеріал для показу на телебаченні це ще може підійти, але як стрічка, яка варта вашого походу в кінотеатри, то, мабуть, ні. Але ми маємо боротися з Росією на усіх рівнях, в усіх сферах, не давати їм висловлювати свою позицію. Ми маємо створювати фільми і показувати їх світові. Адже якщо ми цього не будемо робити, і ми підемо на поводу у людей, які заявляють, що культура і кінематограф зараз, в часи війни абсолютно неважливі, то в результаті це робитимуть росіяни. І потім люди в Європі будуть це дивитися і будуть тиснути на свої уряди. А чому ми даємо Україні гроші і зброю, якщо вони насправді злодії в цій історії?
Але завершити хочеться чимось хорошим, і насправді ця стрічка наштовхнула мене на цікаві спогади, очевидно, спогади про 2022 рік, коли кожен із нас намагався чимось допомогти. Кожного дня у нас тільки одне було в голові: як допомогти, як долучитися, як зробити щось корисне. І насправді так хотілося б, щоб ми згадали оце відчуття тотальної долученості сьогодні. Так, я розумію, що, скоріш за все, ви допомагаєте силам оборони України, але мені здається, що кожен із нас щодня може робити от трішечки більше. І справа навіть не лише про гроші, це не про донати. Допомагати можна дуже різноманітними варіантами. Насправді, я от недавно навіть побачив в інстаграмі Богдана Кротевича, що допомога – це може бути просто повідомлення вашим друзям, які воюють, що ви про них пам'ятаєте, що ви ними дуже сильно пишаєтесь і що тут на них чекають. Це все, що я хотів сьогодні сказати. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па.